Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Збірна України з футболу після закінчення завершального передматчевого тренування в Опалениці розгорнула банер «Free Azovstal Defenders», яким закликала звільнити захисників Азовсталі. У вівторок о 21:45 у польському місті Вроцлаві підопічні Сергія Реброва розпочнуть фінальний поєдинок відбору до чемпіонату Європи, у якому їхнім суперником буде національна команда Ісландії. Переможець двобою отримає путівку до Німеччини.
Я думаю, що не тільки гравці України, збірної України відчувають цей тиск, а й вся Україна. Кожен день ми отримуємо ракетні обстріли, тому я думаю, що гравці розуміють, для кого вони грають. І ця гра дуже важлива для нас усіх, допомогти нашим людям, надати якісь емоції. Я впевнений, гравці це розуміють. І я не можу сказати, що це тиск. Я перед грою сказав гравцям, для нас дуже важливо зробити те, що ви любите робити, те, що ви можете робити, зробити це качественно на полі. Тому завтра гравці повинні зосередитися на грі і не думати про інші справи.
Ісландія – міцна команда з дуже якісними гравцями. Ми розуміємо, наскільки це сильний опонент, але я вірю у своїх футболістів. Ми маємо використати наші найкращі якості.
Юніори-стрибуни у воду з Дніпропетровщини здобули 4 медалі на ювілейному 20-му турнірі Загребського клубу зі стрибків у воду «Медведчак», яким таким чином відзначив 75-ту річницю своєї роботи. У змаганнях у столиці Хорватії, окрім господарів, взяли участь понад 100 спортсменів віком від 8 до 18 років з Болгарії, Чехії, Угорщини, Словакії та України. Дві золоті нагороди наші юніори завоювали в олімпійській дисципліні на трьохметровому трампліні. Їхніми володарями стали Дмитро Вишиванов і Неллі Чуканівська. Вони обоє також стали срібними призерами на однометровому трампліні. Двоє представників від Дніпропетровщини Дмитро Лебідь, тренер Віталій Харламов і Олег Фесенко, наставники Ян Саркісянц. Віталій Харламов стали бронзовими призерами Кубка Європи з дзюдо серед кадетів спортсменів не старших 18 років, які завершилися в Шаморіні і зібрали 527 хлопців та дівчат з 21 країни. Тим часом мала зала Палацу спорту стадіону «Олімпійські резерви» нашого міста вчергове стала місцем проведення наразі вже третього етапу дитячої ліги дзюдо, організаторами змагань якого традиційно виступили одноіменна федерація Дніпра з цього виду спорту спільно з управлінням спорту Департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради. Мала зала Палацу спорту стадіону «Олімпійські резерви» нашого міста вчергове стала місцем проведення наразі вже третього етапу дитячої ліги дзюдо, організаторами змагань якого традиційно виступили одноіменна федерація Дніпра з цього виду спорту спільно з управлінням спорту Департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради.
Сьогодні на татамі Олімпійських резервів розпочався третій етап дитячої ліги з дзюдо серед віку 2011-2012 року народження. Приймають участь близько 200 спортсменів. Також к нам завітала і Запорізька область, тому ми чекаємо запеклої боротьби.
Представництво гарне, діти ці вже тренуються десь по 3-5 років, тобто вони вже в них є десь відповідний рівень майстерності, невеликі тактичні напрацювання. Я думаю, що сьогодні буде досить цікава боротьба.
Діти 2011-2012 року народження, що вони зараз тут зібралися, їх тут багато, вони спілкуються, бачать один одного. І на протязі багатьох років вони будуть суперничати і бачити один одного не тільки в залі тут у нас в Дніпрі, а й в інших містах на чемпіонатах України. Це тільки початок для них. І це велике свято, що вони всі збираються, тренуються, показують свої навички і свої перемоги. Під кінець змагань, коли будуть фінальні сутички за медалі, то вже можна подивитися, хто дійсно може претендувати на подальший розвиток у цьому виді спорту. Що ти розумієш, що є дані, і він може працювати вже краще.
Після стислої урочистої церемонії відкриття турніру, у ході якої учасників, суддів та уболівальників привітав і побажав успіхів голова Федерації дзюдо Дніпропетровської області Григорій Король та пролунав державний гімн України, який став прологом змагань, юні дзюдоїсти горохом висипали на татамі, щоб розіграти нагороди у 7 вагових категоріях у дівчат та у 10 серед хлопців. Найкраще подібне вдалося зробити вихованцям комплексної дитячо-юнацької спортивної школи Дніпропетровської обласної ради, які завоювали 4 золоті медалі і стали переможцями загальнокомандного заліку серед профільних навчальних закладів. По 3 відзнаки найвищого гатунку у спортивного клубу «Дзюдо Дніпро» та дзюдоїстів Кам'янського, по 2 у шостої з ДЮСШОР нашого міста, вона друга серед шкіл, та в іншого спортивного клубу Дніпра «Дзюдо 80». Чемпіонами дитячої ліги до своїх міст повернулися представники Марганця, Оріхіва Запорізької області і самого Запоріжжя, 11-та дитячо-юнацька спортивна школа якого замкнула трійку призерів командного заліку. Серед спортивних клубів успіх святкував «Дзюдо Дніпро» з обласного центру. Їхні земляки з «Дзюдо 80» на другому місці, Новомосковський «Дзюдо Дніпро» третій. Наступний етап цих змагань відбудеться вже восени 30 листопада. Загалом же у дитячій лізі у 2024 році заплановано провести 5 таких, заключний командний у форматі «стінка на стінку». У цей нелегкий для більшості українців період життя, життя жорстокості та агресії, кожен потребує допомоги та підтримки, особливо сім'ї та особи, які стали тимчасово вимушеними переселенцями з місць, де ведуться військові дії. Подібне лихо спіткало і 65-річного Віктора Мірошниченка, у минулому відомого боксера, срібного призера Олімпійських ігор і чемпіонату світу, чемпіона Європи, який останнім часом перебував лежачим в одній з лікарень прифронтового міста Мирнограда Покровського району Донецької області.
У цей нелегкий для більшості українців період життя, життя жорстокості та агресії, кожен потребує допомоги та підтримки, особливо сім'ї та особи, що стали тимчасово вимушеними переселенцями з міст, де ведуться військові дії. Подібне лихо спіткало і 65-річного Віктора Мірошниченка, у минулому відомого боксера, срібного призера Олімпійських ігор і чемпіонату світу, чемпіона Європи, родина якого мешкає у Донецьку. Через побутову травму в нього перебиті ноги, і він не має можливості пересуватися самостійно. Наразі ветеран спорту перебуває у центрі тимчасового розміщення маломобільних людей похилого віку та людей з інвалідністю, евакуйованих з гарячих точок, що його у нашому місті організувала громадська організація «Океан добра», керівниця пані Ольга Волкова. На початку березня туди його з прифронтового міста Мирнограду Покровського району Донецької області евакуював екіпаж «Схід СОС». Свого колегу не забула і боксерська родина України і Дніпропетровської області зокрема. Його відвідали член виконкому Федерації України Володимир Долгунь та голова регіональної Владислав Біндер і один з його заступників Сергій Філіпенко, а також тренери.
Від імені заїхали, провідали поважну людину від Федерації боксу Дніпропетровської області за дорученням Біндера Владислава Олександровича. Провідали, подивилися, є над чим працювати. На сьогоднішній день, та й взагалі, ми не маємо права забувати за таких поважних людей, бо це великі люди у боксі. Не було б таких шановних, не було б і молоді. Молодь теж должна бачити, повинна бачити це все і брати приклад.
Слава Богу, что так все получилось, что Витя вернулся к нам, как говорится, в лоно Украины с той территории, потому что он сначала был в оккупированной, потом мы так, говорится, дружили, общались, а потом он как-то пропал, мы думали, он на той стороне. Оказывается, с ним случилось горе, вот такая травма. Будем стараться все сделать для того, чтобы его поднять на ноги. Если это Господь Бог, я думаю, поможет нам и Вите для того, чтобы он восстановился. Потому что это великий спортсмен, заслуженный мастер спорта, чемпион Европы, финалист Олимпийских игр в Москве, финалист чемпионата мира. Мы рады тому, что он нашелся, и будем пытаться делать все, чтобы когда-то мы уже с ним рядом стояли и давали вам такое же интервью.
Боксерська спільнота завітала не лише з подарунками і гостинцями, але і дала можливість ветерану поспілкуватися по відеозв'язку не тільки зі своїми колегами і ровесниками. Вдалося навіть знайти в Іспанії чемпіона світу важковаговика Олександра Усика, який готується до поєдинку за звання абсолютного чемпіона з британцем Ф'юрі. Бадьорий Сашко побажав якнайшвидшого одужання Віктору Володимировичу, безпосередню участь і допомогу у якому у вигляді витрат та фінансування лікування візьмуть на себе Федерації боксу України і Дніпропетровської області, за що їм велика шана і подяка, а всім іншим гарний, гідний приклад для наслідування. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.